Друзі, всім привіт! Ви на каналі CarpPushka, з вами, як завжди, Павло Вєжлівцев. І сьогодні у нас буде відеогляд коропового вудилища від компанії SPORTEX Catapult CS-4 3,75 LB. Це вже четверта інтеграція катапультів. Вибрав я паличку 3,75, бо супер жорстку мені не потрібно, але треба така палка, яка і кидає, і допомагає при виважуванні. Зараз ми зробимо відеогляд, розберемо основні характеристики, дизайн і все інше. Покидаємо зі стіком, без стіка, щоб було по-чесному, оскільки це вудилище кидає в реальних умовах, а не просто з грузом. Бо багато коментарів на відео, які були до цього, писали, скільки ж кидає зі стіком, з насадкою, все по-чесному зроблю. І просто кастинг-тест, потреную закид, все зроблю. Також, друзі, не забувайте, компанія SPORTEX в Україні представляє магазин FishFish, це є офіційні представники. Там і я беру всю їхню продукцію, також жилку Climax, яку використовую, тим паче зараз там я, якщо не помиляюсь, на даний час, коли це виходить відео, там реально на Climax культу таку жилку, яку я використовував в тому році, реально офігітельні знижки. Тому всі будуть силочки в описі. Друзі, також не забувайте, компанія SPORTEX дає 10 років гарантії на свої бланки. На заводські браки, це не означає, що ви об дерево вальнете його і вам його поміняють, звісно, такого не буде. Тому цим вони доказують, що вудилище вони роблять якісні, потужні і далекобійні. А сама назва катапульт каже, що ці палки будуть кидати за горизонт на дальні і сверхдальні дистанції. Тому давайте почнемо цей відеоогляд. Швиденько пройдемось по основним характеристикам і покидаємо.
Вудилище має напівпараболічний лад, я б сказав би, що починає працювати ближче до першого кільця. Виготовлено із високоякісного японського карбону від компанії Toray плотністю 30 тонн. А сам коміль усилений спеціальною сіткою меш, що придає вудилищу неймовірну красу. Просто подивіться на це, ну це круто просто. Міцна рукоять зроблена із дюпона, яка дуже зручно сидить у руці. По катушкотримачу тут Fuji DPS, якісний та перевірений часом. Перше пропускне кільце у нас 50-го діаметру, противозахлесне, зі вставкою SIG. І по дистанції, друзі, перша 120, друга 150 і третя кастингова 180. Поїхали кидати цим вудилищем.
Так, друзі, ну що, перша кліпса стоїть на 120 метрів, але перед початком нашого уже закидів основних ми прогріємо бланк, змочимо жилку, щоб не було ні бород, нічого. Також карбон треба прогрівати, як і автомобіль, щоб він просто трошечки розігрівся, щоб не зламати бланк, коли ви вже будете робити силові закиди. Жилка 0,25 Climax, шоклідер в мене Daiwa 8-жильний. Монтаж румунський, дальнобійний вважається. Тому зараз кидаю просто два рази, дуже легесенько. Прогріваємо бланк, змочуємо жилочку, вішаю повідок зі стіком і починаємо наш краш-тест. Жартую, жартую. У нас боковий вітер, приємний, такий теплий. Я вже скоро відкриваю свій сезон, думаю, на наступній неділі, якщо не буде ніяких форс-мажорних ситуацій, бо вони вже, чесно, виводять із себе вже трошечки.
Перші закиди буду робити з місця. Якщо не буде дистанції, яку нам потрібно, будемо вже робити силові закиди. Так, це було, друзі, 120 метрів. Кліпса. Чи 100 метрів. Знаєте, які перші відчуття цього бланку? Я вже їм кидав до цього, знімав відеогляд, він мені просто не сподобався. І перший закид вудилище як вібрірує. Не знаю чому, після першого, другого закиду це пропадає. <laughs> Не знаю, це воно так чи підказу каже: друг, ну давай кидай, ну серйозно, бо я ну дальнобійна палка. Я хочу кинути ну 120 плюс. Ну тут за своїми 100 метрами, ну ти таке видумуєш. Дуже агресивне вудилище. Знаєте, як от сісти в автомобіль спортивний, да, ти там на педалічку нажав, і воно бу, отак, і це вудилище. Ти кидаєш легесенько, а воно як саме таке. Фу. І в чому прикол, в чому мені воно подобається, це параболік, напівпараболік. Вудилище починає працювати от прямо біля першого кільця. У мене до цього було Competition, воно десь з половини почало працювати. Це жорсткіше. То класно, коли якщо ви тільки починаєте, оці напівпараболіки будуть вам прощати ваші помилки при закиді. Якщо це жорстке вудилище, там не прогрузили все. Тобто жорстким вудилищем, далекобійним, от як старший брат 3,5 ос, воно може ну, якщо у вас немає вірної техніки закиду, ви не можете прогрузити бланк, ви їм кинете гірше, ніж цим. Тому не ганіться за дістансами, якщо ви не впевнені в своїх здібностях по своєму закиду. Давайте ще раз легесенько кидаємо, прогріваємо. Я, скоріш за все, кліпсу поставив на 100 метрів. Зараз переб'ю точно, щоб не було нюансів. І починаємо кидати на 120 зі стіком насадкою. Зараз все покажу. Так, друзі, надіюсь, видно. Повісив я, ну, стік достатньо немаленький, насадка десь 12, може 14 міліметрів попапчик. Що хотів ще сказати, ракурс чуть змінив, щоб вам було краще видно. Кліпса 120, я так перебив, була соточка. Обов'язково перед силовими закидами перевіряйте стик, бо це важливо, особливо коли у вас з дня в ніч йдете, карбон, коли жарко, він розширяється, коли холодно, звужається. Ну, як з якимось, у нас орган такий є, який так же само робить. Тому тут обережно. Окремо хотів би подякувати це за хват. У мене достатньо длинні руки, широкий хват, і мені завжди якось було дискомфортно. У мене була Shimano TX2, Competition це 4. От мені не вистачало ширини хвату. Тут прям сіла мені в руку офігітельницьки. Тому давайте кинемо зі стіком 120 метрів.
Подивимось, чи докину я з місця, чи ні. Повинно бути все нормально. Я не скажу, що я не буду вкладатись, так вже з місця, але трошечки вкладемося. Тому, let's go! Так, друзі, кліпса впевнена. Великий достатньо стік був, ви самі бачили. Кліпса є. Ну, є, тому давайте перебиваємо 150 і, думаю, зробимо десь дві спроби. Тому, друзі, перебиваю 150. Це така потужна дистанція, я вважаю, ловити зі стіком, ну, реально потужно. Для мене це було неймовірно щось в тому році. Зараз навіть 120 було складно. Якось я з цього етапу перейшов, тому хто хоче прогресувати в цьому, друзі, виїжджайте так на водойму і кидайте, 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 знімайте себе на відео, а я перебиваю дистанцію. Так, все, кліпса 150, такий невеличкий вже стік з насадкою, все по чесноку, і вже буде бокова стійка, друзі. Не будемо гратися з місця, бо дистанція 150 метрів вже не дитяча. На такій дистанції, я скажу, дуже складно ловити, особливо постійно. Тому пробуємо. План такий, ми зараз пробуємо 150 кинути зі стіком, потім в мене ще одна кліпса, там є 180, і просто я вам познімаю з гарних ракурсів, як це водилище працює. Більше, ніж 180 кліпсу знімати не буду сьогодні, мені ще треба повернути форму після хвороби. Тому погнали. Не знаю, не критикуйте дуже мене по техніці, я ще, скажімо, вибираю, якою мені зручно буде. Поки що бокова сама вдала. Кажуть, що ці два шаги — це колхоз. Тому погнали. Не докинув. Кліпса зараз. Ну, до кліпси не докинув. Десь 140 метрів. Зараз кину сильніше, бо прям сильно не вкладався. Думаю, вже буде добре. Я проба номер 2 без стіка я тільки що кинув, бо треба ще розуміти, я з бланком тільки знайомлюсь, <laughs> до нього треба звикнути. Тому 150 я впевнений, що буду кидати. Я тільки що там 140-145 метрів кинув, при тому, що не сильно і вкладався. Давайте друга спроба.
Чітка кліпса, друзі. Зрозуміло, при такій дистанції, якщо ми ставимо мітку, убираємо кліпсу, виматуємо десь ще, ну, при такому вітрі боковому. Зараз не штіль, щоб ви одразу зрозуміли, десь 7 метрів. Десь, ну, приблизно я б кліпсу ставив далі від мітки на 7 метрів. Все, залишаємо кліпсу 150, але кліпса була впевнена, воно б ще, думаю, метрів там 5 долетіло. Ну, блін, 150 метрів, друзі, давайте, ну, якщо по-чесному, не крім Тіктоку, бо в Тіктоці всі 200 плюс кидають з таким ПВА пакетом, 150 для не самої топової моделі, це середнячок у Sportex вважається. Я вважаю, що це топ. Ну, реально за свої гроші топ. Дуже приємно. Реально водилище, от прям як просе, каже, кинь мною, кинь. Ну, тому я, чесно, дуже задоволений їм. Реально гарний бланк. Тонесенький, 400 там з лихом грамів, 402, якщо не помиляюсь. Зараз йому устроїмо вже розколбас в різних ракурсах, друзі, вам покидаю, зніму повідок. Я з ним рекорд поставив 180 метрів на тій риболовлі. Я думаю, коли я верну форму, я так взагалі до 200, ну ладно, ну 190, думаю, кину. Ну ти теж, я до нього звикну, вже буду краще прогружати. Думаю, буде набагато дистанції швидше досягатись. Діти попрокидалися. Зараз зробимо все ж таки ще раз один закид. Я забув включити відео і кинув нормально на 180. Ну так і буває, так завжди. Не на камеру. Тому фінальний робимо і підводимо ітоги. Це прям гарно кинув. Друзі, якщо підводити ітоги по бланку, мені він дуже сподобався. Вперше він гарно ляг мені в руку. По хвату, реально для мене, у кого великий хват руки, гарно підійде. По дизайну гарний, красивий. Тут взагалі нарікань питань немає. Тонесенький, ну, можна сказати, легесенький бланк. Кільця противозахльосні, візуально дуже подобається, класно себе показує, 51 кільце. Тому Чи купляти бланк початківців, тут дивіться самі. В цілому можна, треба буде звикнути. Буде треба погратись фрикціоном, все ж таки вудилище більше дальнобійне. Не всі помилки вам буде вибачати. Пробачати, вибачати, як це правильно зробити. Краще, мабуть, купляти, якщо ви тільки-тільки починаєте, якесь більш м'яке, потім вже переходити на таке. Але в цілому, якщо ви прогресивний короп'ятник, ви вже хочете приймати участь в змаганнях, як я, наприклад, гарний бланк. За свої ціни, не за всі, скажімо, як кажуть, гроші світу, топовий бланк, ну, реально агресивний такий, як я би сказав, це чоловічий. Не хочу казати, що там жінкам чи дівчинам не можна його купляти, але ну, реально на характер, який такий зроблений, прям пушечний, пушечний. Тому ставимо йому плюсик, в копілочку можна сміливо брати собі в арсенал. Тому, якщо вам сподобалось відео, не забувайте лайкосик, підписка. І надіюсь, що наступне відео вже вийде на водоймі. На пару діб хочу це поїхати, відкрити гарний сезон, зловити отаких великих коропів. А ви не забувайте, як завжди, ставити лайкосики. Всім дякую за перегляд.